Привіт! Хочете дізнатися про найдивніші закони, які реально існують у різних країнах? Тоді влаштовуйтеся зручніше. Сьогодні топ-10 шокуючих законів зі всього світу. Поїхали! 10-те місце – Німеччина. На автобані закінчилось пальне? Готуйся до штрафу. Навіть просто зупинка через відсутність пального вважається адміністративним порушенням. Дев'яте місце – Іспанія, Андалусія. Пляжі для відпочинку, а не для творчості. Тут заборонено будувати замки з піску без спеціального дозволу міської влади. Восьме місце – Ісландія. Обирати ім'я для дитини самостійно? Ні. В Ісландії існує офіційний список дозволених імен, і всі новонароджені повинні мати ім'я з цього переліку. Сьоме місце – Таїланд. Вийти з дому без нижньої білизни офіційно заборонено. І хоча ніхто не перевіряє це буквально, порушення може обернутися неприємностями. Шосте місце – Фінляндія. Тут штрафи за перевищення швидкості розраховуються залежно від доходу. Тож мільйонер за дрібне порушення може сплатити величезну суму. П'яте місце – Данія. Перед тим, як завести машину, водій зобов'язаний оглянути авто і впевнитися, що під ним або біля нього нікого немає. Все заради безпеки тварин і людей. Четверте місце – Японія. Талія під контролем. У Японії є спеціальний закон, що визначає допустимі розміри талії для дорослих. Така боротьба з ожирінням на рівні держави. Третє місце – Великобританія, Лондон. Найабсурдніший факт – вмирати у парламенті заборонено. Це справжній закон, хоч і рідко застосовується. Друге місце – Сінгапур. Тут заборонено жувати жувальну гумку. Продаж і використання гумки без медичних показань – злочин. І перше місце посідає Швейцарія. Абсолютний топ дивних правил. У багатоквартирних будинках після 10-ї години вечора не можна спускати воду в туалеті. Все заради тиші і поваги до сусідів. Який із цих законів вас здивував найбільше? Пишіть у коментарях. Ставте лайк і підписуйтеся на канал, щоб відкривати світ разом зі мною.